І ось тепер уявімо, якби з початку 90-х чи з середини 2010-х років в одній добре знайомій країні громадяни мали б таке право. Чи стала б ситуація там такою, якою вона стала? Чи посміли б ті, хто приходить визволяти, сунутись у регіони, де кожен дім – це фортеця, кожне село – це оборонна точка, а кожне місто – це незламний бастіон самоповаги? Бо суть не у зброї, суть у гідності, яку ця зброя символізує. Гідності не бути жертвою, не сподіватися на визволителів, не кланятись верховному головнокомандувачу в очікуванні подачки, а стати господарем у своїй хаті. Реально, не на білбордах. У вільному суспільстві зі справжньою республіканською традицією державу будують знизу вгору. Там спочатку є громадянин і тільки потім бюрократ. Спочатку громада, а вже тоді міністерство. І якщо влада починає перетворюватись на паразита, її не бояться, їй дають по рукам. І саме тому правом на самозахист так дорожать у республіках, які пройшли шлях до свободи. Бо вони знають, сила без контролю – це завжди тиранія, а свобода без сили – це просто ілюзія. То що реально можна зробити? Поширювати знання про конституційні права, вивчати досвід інших республік, як США, Ізраїлю та Швейцарії, вимагати діалогу про відповідальне володіння зброєю, підтримувати медіа, які не бояться говорити. А що, якби ми стали республікою? Якщо ми колись оберемо ідею вільного суспільства на основі особистої відповідальності, обмеженої держави, прав громадянина, то станемо тим, що бояться всі тирани, озброєним, розумним, організованим народом. Якщо вам було цікаво, поставте лайк та підпишіться. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про право на самозахист. Поширте відео, бо цю інформацію нам не покажуть по телебаченню. І підтримайте канал донатом, якщо маєте змогу, щоб було більше інформації, яка пробуджує.